Людей кажуть, мені не потрібно. Не потрібно. Но коли ви предстанете перед Богом, уже не буде виправдання. Багато людей він скаже, Господь скаже, нагадає тебе. Он нагадає тебе, он скаже, я простягав руку тебе спасіння, ти її відштовхнув, ти не захотів приймати. А сьогодні ти хочеш, щоб я тебе в Царство Боже впустив? Та не буде такого. В пекло. Багато людей, коли помирають, їм пропуск ложать на голову. І кажуть, Царство йому небесне. Якщо він грішив, яке йому Царство небесне? Господь каже, що грішника чекає пекло. А праведника, який покаявся, повірив в Христа, довірив своє життя йому і читає Слово Боже, того чекає Царство Боже, того чекає рай. Дорога людина, коли ти помреш, де ти будеш вічність свою провожати? В пеклі або в раю? Кожному потрібно це задуматися.